В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Напередодні професійного свята в Ізмаїлі привітали працівників торгівлі. В Ізмаїлі запрацювало містечко здоров'я мешканців, безкоштовно тестували на ряд захворювань. День пам'яті мучениці Серафіми. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять дев'яте липня орієнтовно такі: п'ятсот сімдесят шість тисяч осіб особового складу, вісім тисяч триста п'ятдесят шість танків, шістнадцять тисяч сто три одиниці бойових броньованих машин, шістнадцять тисяч десять артилерійських систем, тисяча сто двадцять дві реактивних системи залпового вогню, дев'ятсот шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят три літака, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч вісімсот п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять одна тисяча шістсот тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі шістсот дев'яносто одиниці спеціальної техніки. тридцятого липня в Україні відзначають День працівників торгівлі. Напередодні професійного свята в Ізмаїлі в малій залі виконкому вітали торгові колективи. Докладніше дивіться у репортажі. В останній тиждень липня в Україні відзначають День працівників торгівлі. Напередодні професійного свята двадцять дев'ятого липня в малій залі виконкому вітали кращі торгові колективи. З професійним святом присутніх привітала заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Сьогодні ми з вами зібралися завдяки Силам оборони та безпеки України. Ми маємо можливість зібратися разом у цій залі. Від імені міського голови, від виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради щиро вітаємо вас з нагоди професійного свята Дня працівника торговельної сфери. Можу зазначити, що для вас це зараз дуже складний час. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України нам дуже приємно, що ви разом з нами, що ви забезпечуєте стабільність економіки не тільки міста, а взагалі нашої країни.
Грамотами за сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток торгівельної сфери Ізмаїла та у зв'язку із професійним святом Днем працівників торгівлі було нагороджено кращі торгові колективи, серед яких приватне підприємство «Таврія Плюс», товариство з обмеженою відповідальністю «А Т Б Маркет», «Модерн Рітейл», «Копійка Центр», «Апетит», «Форт Бір Плюс», підприємство «Ізмаїльський центральний ринок», Ізмаїльської районної спілки споживчих товариств та фізичні особи-підприємці Ольга Гайдаєнко та Олена Костик.
Незважаючи на складнощі в логістиці, незважаючи на, на нестачу кадрового персоналу, ви все ж таки Вистоюєте, ви, більш того скажу, ми бачимо, що ви розвиваєтесь, це дуже важливо. Тому прийміть щирі вітання від нас з дня нагоди вашого професійного свята, побажати вам міцного здоров'я, перш за все, побажати е, високих продажів, побажати покупців, спроможних покупців.
Ми приєднуємось до привітань. Шановні працівники, прийміть у день вашого професійного свята слова вдячності за вашу працю, активну участь у житті міста та країни, за щоденний внесок у спільну справу захисту нашої батьківщини від ворога. Разом до перемоги. Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. В Одесі легковик збив двох підлітків. Один з постраждалих загинув близько опівночі. В Одесі на вулиці генерала Петрова сталося Д Т П, внаслідок якої загинув підліток. Про це повідомили у прес-службі ГУ Н П України в Одеській області. двадцятичотирирічний одесит на легковому автомобілі збив чотирнадцятирічних хлопця та дівчину, які переходили дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці пригоди до приїзду швидкої, а дівчинку доправили до лікарні з закритою черепно-мозковою травмою, струсом у головному мозку, забоями та судинами. Водій легковика та його пасажир не постраждали. В Ізмаїлі на базі центральної міської лікарні пройшла акція «Містечко здоров'я». Її присвятили Дню боротьби з гепатитом. Мешканцям безкоштовно робили експрес-тестування на ВІЛ та гепатит Б та С. Також вони мали можливість перевірити свій календар щеплень за допомогою фахівців кабінету щеплень міської первинки. Докладніше дивіться у сюжеті.
Напередодні Дня боротьби з гепатитом в Ізмаїлі працювало містечко здоров'я. На подвір'ї міської центральної лікарні перебував вакцинувальний автобус. У ньому кожен бажаючий міг перевірити себе на ряд захворювань. Акція відбулась під егідою Міністерства охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації та Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Мета цього заходу в першу чергу підвищити, підвищити обізнаність населення про шляхи передавання гепатитів, про профілактику гепатитів, а також з метою більш повного охоплення населення обстеженням на гепатити.
Медики б'ють на сполох. Кількість осіб, інфікованих гепатитом, в дев'ять разів перевищує число ВІЛ-інфікованих. ВООЗ закликає людей активніше користуватися послугами профілактики, тестування та лікування гепатиту. Своєчасна діагностика і лікування вірусного гепатиту Б і С може врятувати життя мільйонів людей.
На рівні країни діють програми лікування вірусних гепатитів Б і С. І під ці програми, якщо є дані про захворюваність, виділяються безоплатні ліки, сучасні противірусні препарати, які для Пацієнтів для виявлених осіб з гепатитами Б і С виділяються безоплатно. Тому однією із цілей сьогоднішньої акції є виявлення у населення гепатитів Б і С.
Участь в акції «Містечко здоров'я» взяли медпрацівники Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Головна медична сестра Світлана Недялкова розповіла, окрім тестування на гепатит, лікарі вимірювали цукор крові глюкометром, а також робили щеплення від дифтерії та правця.
Сьогодні, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року, проводиться акція «Куточок здоров'я» сумісно зі Дунайським басейновим відділом Центру контролю та профілактики хвороб та ка ен пе Ізмаїльським міським центром медико-санітарної допомоги проводяться обстеження експрес-тестами міста Ізмаїла та Ізмаїльського району на гепатити Б та С, ВІЛ. Також проводяться щеплення від дифтерії та правця. Всі маніпуляції проводяться з дотриманням санітарних норм.
Світлана Недялкова також повідомила, пройти безкоштовне тестування можливо у сімейного лікаря в кабінеті щеплень. За необхідності можливий виїзд лікарів до пацієнта додому.
Ви можете прийти до нас в поліклініку Клушина шість, двісті восьмий кабінет, зробити щеплення безкоштовно від дифтерії та правця. Кабінет е, щеплень працює кожний день з понеділка по п'ятницю з восьмої години до е, п'ятнадцятої тридцяти. Е, ще ви можете е, обстежитися на ВІЧ та гепатити у кабінеті двадцять шість теж з восьмої години до п'ятнадцятої нуль нуль безкоштовно.
Всі, хто прийшов до містечка здоров'я та виявили бажання зробити щеплення, мали можливість перевірити календар за допомогою фахівців кабінету щеплень міської первинки. Загалом перевірити свій стан здоров'я прийшли понад сотня людей.
Спасибо всем за эту акцию. Я думаю, что такие акции нужны всегда. И довольно быстро нас обслужили. Мы в течение буквально десяти минут подошла наша очередь, все сделали быстро, качественно. Сидим, ждем окончания результатов подтверждения.
В Ізмаїльському районі Ізмаїл став першим містом, на території якого розгорнули тимчасове містечко здоров'я. Подібні акції медичні працівники планують проводити і надалі. Вони впевнені, це допоможе підвищити рівень обізнаності населення про хвороби та їх профілактику. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Болграді на Одещині чоловік потрапив до реанімації після укусу павука. За словами пацієнта, це сталося під час проведення польових робіт. Зараз він під пильним наглядом лікарів, щоб не пропустити ускладнень. Каракурт – це один з найнебезпечніших видів павуків роду чорних вдів, який водиться на півдні України. Якщо вчасно не надати медичну допомогу після укусу, людина може померти. Раніше у нацпарку Тузлівські лимани повідомляли, що через суху і спекотну погоду на Одещині різко зросла кількість самиць павука каракурта. Медики кажуть, що зараз по всій Україні немає протикаракуртної сироватки.
двадцять дев'ятого липня за новим стилом православні віряни вшановують пам'ять мучениці Серафіми. Подробиці про історію цього дня, звичаї та прикмети дивіться далі.
двадцять дев'ятого липня православні віряни вшановують пам'ять святої мучениці Серафіми. Свята мучениця Серафіма Діва, уродженка Антиохії, жила в Римі за царювання імператора Адріана у знатної римлянки Савини, яку свята звернула в християнство. У часи гонінь християн, що розпочалися за імператорським наказом, правитель Берил наказав привести на суд святу Серафиму. Бажаючи отримати від Господа мученицький вінець, вона на першу вимогу безстрашно пішла до катів. Її супроводжувала віддана Савина. Побачивши знатну пані, Берил спочатку відпустив дівчину, але через кілька днів знову викликав святу Серафіму та розпочав суд. Правитель змушував святу вшановувати язичницьких богів та принести їм жертву, але вона сміливо сповідувала свою віру в єдиного істинного Бога Ісуса Христа. Жорстокий правитель продовжував переконувати святу Серафіму принести жертву ідолам, але свята мучениця залишилася непохитною навіть тоді, коли її палили свічками та нещадно били палицями. Безжалісного правителя спіткала сувора кара. Тріска від палиці, якою били святу, потрапила йому в око, і через три дні мучитель осліп. Безсилий перед непохитністю християнки, суддя наказав її обезголовити. Савіна з благоговінням поховала тіло своєї святої наставниці. Вважається, що цього дня не можна займатися рукоділлям, а також важко працювати, не слід бажати комусь зла та лихословити. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Якщо в лісі цього дня багато ягід та грибів, це до холодної погоди та довгої зими. Тепло, але дощі до великої кількості грибів. Видався туманний день, буде великий врожай зернових. Вранці тепло, буде сонячний та гарний день. В давнину цього дня збирали ягоди, з яких обов'язково пекли пироги, щоб потім нагодовувати всю свою родину. Вірили, що тоді в оселі пануватиме щастя та тепло. Юлія Петлацюк для програми новин.
У селищі Музиківка Херсонської області внаслідок детонації невідомого предмета постраждали двоє чоловіків. Один з них загинув, повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Прокудін уточнив, що загинув п'ятдесятисемирічний місцевий житель. Також до лікарні з чисельними пораненнями, вибуховою та черепно-мозковою травмами шпиталізували п'ятдесятитрирічного чоловіка. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару сорок гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок одна гривня сорок шість копійок. Євро, купівля сорок чотири гривні сорок одна копійок, продаж сорок п'ять гривень десять копійок.
Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, тридцятого липня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний від шести до одинадцяти метрів на секунду, вранці та вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс. У вівторок, тридцятого липня, вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер змінних напрямків від чотирьох до семи метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти до двадцяти одного градусу тепла, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. До зустрічі!